Всім привіт! Вітаю всіх з 1 жовтня. І сьогодні День захисників та захисниць України. Вітаю всіх, хто до цього причетний, і дуже вам дякую. Низький вам поклін. А куди ж це я загалом їду? А їду я в місто. Я хочу сьогодні сходити ввечері в Кірху. Там буде якийсь концерт. Мені Люба говорила, але я забув, ми там з нею зустрінемось. Це перше. А друге, я ще хочу зараз заїхати в Розетку і забрати гру, яку я замовив. Ця гра на мовний клуб. І завтра якраз буде мовний клуб, і ми спробуємо її зіграти. Це буде взагалі класно. От. А ще я думаю зустрітися з братом та його сім'єю, можливо, десь походити, погуляти. Побачимо, як складеться цей день і що там загалом є. Тому що я дивився телеграм-канал Хуйова Одеса, і там постійно якісь бійки на Дерибасівській, щось там завжди відбувається таке, якийсь двіж, Аркадія, Дерибасівська. Ось, не хочеться попасти на таке, але загалом подивитися, що відбувається в Одесі, хочеться. Так, ну, я дійшов. Це у нас такий торговий центр Алсу на Таїрова. І ось тут на першому поверсі є розетка. Зараз зайду і запитаю, що там, як там. Так, ось точка видачі. Потрібно було зареєструватися, отримати такий номерок, і там от на екрані він буде висвічувати, і ми туди підійдемо. Цікаво. Ну і загалом те, що тут можна теж придбати за якимись певними знижками. Так. Ну що, Шевченко питає. Гра про Україну. Так. Ну, зараз вийдемо і подивимося, що це таке. Так, відео на колінках, в прямому сенсі цього слова. Шевченко питає, гра про Україну. 180 карточок із запитаннями. Ну, давайте подивимось. О, тут ще якісь вуса. Це шевченківські вуса.
Добре. Ну і тут різноманітні картки. Наприклад, запитання: продовжіть речення «Слава Україні, слава нація, смерть ворогам». Так, або тут кого найбільше бояться москалі? Це відкрите питання і Степана Бандеру. Ага, окей. Графічне питання. Який народний український інструмент зображено? Ага, потрібно показати усім, затуляючи, напевно, відповідь, її <clears throat> мають загадати. Здогадатись мають. Окей. Ну, багато різних карток. Вони, правда, різноманітні, з різними питаннями. Слухайте, ну давайте завтра зіграємо і подивимося, як це. А зараз їду в центр, зупинюся, залишу машину, напевно, біля кірхи або біля брата, а там уже прогуляємось, подивимось, що буде. Обіцяю звітувати, <laughs> якщо буде цікаве щось. Так, ну що, ми потрапили ось на Дерибасівську. Ну а зараз о 4-й годині виглядає таким чином. Наче не дуже багато, а наче і є.
Це мало сказати, вони переможуть. Це мало сказати, вони не повернуться. Вони тобі і мені віддали.
Гей, синій вітер плаче, не вмирай, козаче, трохи поживи. Ех, рад би я пожити, кров моя Розлита по густій траві. Ех, рад би я пожити, кров моя розлита по густій траві. Ей, вітер хмари гонить, а тебе твій коник жде, як і колись. Ех, мабуть, я не встану, бо глибокі рани і не підвестись. Ех, мабуть, я не встану, бо глибокі рани і не підвести. Та не бачать світу очі голубі. Ех, рад би я любити, та не бачать світу очі голубі. Ей, вітер завиває, по степу гуляє, погуляй ти.
Свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима, наче пекло, тим відчин барикади. Він лише пам'ятав слово мати: повертайся живим, повертайся, благаю.
Сонце встає. Доки над нашим Азовом сонце встає.
Олександр Філіпов.
Матір твою, враже, без дітей залишу, батька твого, враже, смертю заспокою, жінку твою, враже, висушу ганьбою. Ворогу, Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так як відьма скаже.
Та не всиджу чомусь я ненадовго, мамо, я країну захищу.
Ранковий промінь глянув у вікно і розбудив сонячний розвіяв. Та що ж за біль тривожить все одно, і хто війну в серцях житті людей посіяв, все зроблю, щоб з хлібом на столі у мирі жити на своїй землі. Ніби сил замало, та не всиджу чомусь, я ненадовго, мамо, я країну захищу і повернусь, ніби сил замало, та не всиджу чомусь, я ненадовго, мамо, я країну захищу.
А це киця, да?
Так, ось кірха. Так. Спроба номер 2.
Дякую. Йдемо. Приблизно на скільки? Час точно.
Там обійти. Ось тут?
І, звичайно, проведення нашого фестивалю – це не просто можливість дізнатися, побачити, послухати нові твори. Це не тільки можливість налагодити контакти із музикантами із різних країн світу, а це ще й можливість увічнити ім'я видатного музиканта. Адже проведення фестивалю – це своєрідна данина пам'яті та поваги Теофілу Даніловичу Ріхтеру.
Еще один способ извлечения звука. Этот самый инструмент, он в принципе громкий. Он закрывает раз тут рукой, он прикрывает этот звук, то есть не дает ему приглушать всех и вся. То есть он сам по себе.
От завершується. Завершується день. От і завершується недільний день. День, де дуже багато співпало різних свят. День захисника і захисниці, день подяки, день вчителя, день освітян. Дуже багато різних таких свят. І частково, ага. І я усіх вітаю. Вітаю з цим днем. І дуже дякую вам за перегляд. До зустрічі!